Як тільки ми переїхали, у нас переїхало дванадцять чоловік. От дванадцять чоловік треба було обустроїти, зробити бит якийсь. У нас тут зал великий, тут телевізор стоїть, безперебійник на той період, як немає світла, включаємо його. Самий менший спить на самій великій кроваті, самий більший спить на самій маленькій кроваті. Діти пороз'їжджалися, ну і двійко залишилося, племінниця і рідний син, кухня. Тут готовим поїсти.
Брали вот этот стол и вот этот. Ставили два вместе, и двенадцать человек нас тут садилось. Еще влезло пятеро. Батьки, нас было семеро, и двоюродная сестра с мужем и со взрослой дочерью. Готовили по черзі. Как бы из главных кухарів была я и сестра моя двоюродная, ну, старшая, которая приехала сюда с семьей. Вот мы были с ней главные тут по кухне. Готовили вдвоем. Больше кто-то из, из мужиков, они были больше на господарстве. Діти були на подхваті.
З початком війни у нас у селі додавались переселенці з Харківської, з Донецької області. Ми їх радо прийняли, поселили. У нас зараз десь тридцять чоловік переселенців. В основному це сім'ї із дітьми. По двоє, по троє діток. Було діток їздило в школу, дев'ять чоловік у ліцей їздили і двоє діток у колегіум. Як приїхали до нас переміщені особи, переселенці, дітей додавалось у половину. Ну, у два рази збільшилось. Зараз діток шкільного, шкільного віку десь до двадцяти чоловік, а дошкільного також десь до двадцяти чоловік. Ожило село, так як додавалось діток.
Я пробувала пасти гусей сама, без сестер. Мені тут добре і в Харкові теж. Я дуже добре знаю нашу сусідку Віку Авраменко, вона моя подруга. Та й багато інших дітей я тут знаю.
Я сам з цього села, сам родом народився тут, закінчив тут школу. По виповненню вісімнадцятиріччя поїхав навчатися в Харків, там залишився, там одружився. Як почалася війна, були змушені забрати дітей, своїх племінників. Навіть ми не предупреждали батьків, що будемо приїжджати. Багато ж позалишувалося. У нас так вийшло, що маленькі діти, треба було їх просто вивозити з города, щоб вони не бачили тих кошмарів, того всяких зривів і всього остального. Вивезли, приїхали сюди, виїхали ми в п'ять час, в шість часов утра з Харкова, приїхали сюди в шість часов вечора, дороги, пробки забиті були, не знали, доїдемо, не доїдемо.
До чоловіка приехала, до будущего. Старого Салтова, Вовчанский район. Добиралась, еще человек помог. Мы там квартиру снимали. Сперва нам там мама моя помогала, а потом же человек перевез сюда. Вадим, Настя, Ярослав. Пять, семь, два роки. Вадим будет идти в школу, а младший в садик. Село хорошее, доброе, тихое, хорошо тут. Природа красивая, тихо, спокойно. После того, что там было, он надеюсь, что под, под выплату візьмемо, тому що сейчас коштів немає.
Їх прийняли у хати, які простоювали, хазяїни дали згоду, і вони там проживають. Проживають безкоштовно. Ми їх приймали і старалися, щоб там вода була, електрика, газ. Зверталися переселенці допомогти провести інтернет. Я дзвонив, визивали провайдера, він проводив їм інтернет. Зверталися там за дровами, за дровами. Зверталися в лісництво, вони надавали дозвіл привезти сухих дров, які там у лісі були. І які питання, за якими вони зверталися, ми в основному вирішували. Переселенці ходять як у ліцей, у школу, так і в колегіум по гончарній справі. І в основному туди вони їздять. Селище Опішня, воно поряд із нами, якщо напряму, то дев'ять кілометрів. Шкільний автобус возить діток у ліцей. Приїжджає зранку, забирає і після закінчення уроків привозить.